Весною ми завершуємо аудит нашої єпархії. Це чи не вперше в історії нашої церкви робиться такий зовнішній огляд душпастерської, канонічної, матеріальної, фінансової і юридичної ситуації в єпархії. І ми надіємося, що це поможе нам бачити проблеми, питання і завдання, які стоять перед нами. Я дуже вдячний владиці Кену Новаківському, Анибалу Сотусу, отцеві Іванові Сіончуку і місцевим нашим юристам і фінансистам, які цей аудит протягом останнього року проводять. Цього минулого року ми придбали церкву в Санлісі, містечку, де Анна Ярославна, королева Франції, дочка Ярослава Мудрого, діяла, займалася такою духовною будівничою діяльністю. Ми в цьому місті купили церкву, яка носить ім'я Бориса і Гліба. Ми в ній мали першу відправу в травні, 18 травня, точніше, ми проведемо в Санлісі відкриті такі святкування пам'яті Анни Ярославної, а сама церква називається церквою Бориса і Гліба. Будучи там, де Анна, дочка Ярослава Мудрого, була королевою Франції, в церкві Бориса і Гліба ми хотіли би плекати ті цінності, які наші святі, наші основоположники розвивали. Борис і Гліб майже 1000 років перед Ганді, Манделою, перед Мартином Лютером Кінгом засвідчили, що це таке спротив насильству без насильства. Це є парадокс, це є таїнство, але це є дороговказ до нашого майбутнього. Бо ми боремося сьогодні з різним насиллям. І я не сумніваюся, що в дусі нашого Господа, який дав себе розп'яти, в дусі його послідовників, такі як Борис і Гліб, ми зможемо зрости духовно і поділитися цією спадщиною не лише своїми братами і сестрами українцями, але й цілою Європою.
На такому дуже фундаментальному рівні для мене побут Франції є поширення духовних, культурних, інтелектуальних, соціальних горизонтів. Це спілкування з людьми, які мають свою древню церковну історію, яких церковне життя дало дуже багато святих, мислителів, містиків, людей, які впливали на курс розвитку цілої католицької церкви. Це все дуже збагачує і підтримує, дає якісь такі цікаві перспективи і творчі поштовхи. На такому практичному рівні наша громада є убога. У Франції, в Парижі 80% наших прихожан не мають документів, вони не є багатими. І для того, щоб ми могли працювати, служити, нам треба практичного сприяння Римо-католицької церкви, яка нам не дає приміщення. Це може бути собор Паризької Богоматері, Нотр-Дам, на якійсь особливій урочистості. Це може бути якась каплиця в якомусь меншому містечку, де збирається 20 чи 30 наших вірних на богослуженні. Сьогодні французька спільнота ділиться з нами своїми матеріальними можливостями. У цих тижнях великих випробувань для України і всіх українців молитовна і духовна солідарність єпископів, священників, монахів, монахинь і вірних у Франції, Бельгії, Люксембурзі, Швейцарії, у Нідерландах нас духовно скріплює і дає нам більше сили і енергії працювати, захищати гідність нашого народу, нашої церкви.